Тестуємо нашу лінію на роботу від генератора. Генератор Sigma 5 кВт потужності. Включаємо почергово всі агрегати лінії. Вмикаємо пристрій обрізки, подачу рамок, вібромеханізм, нагрів ножів. Пристрій обрізки працює. Вмикаємо шнек. Шнек працює, шнек, пристрій обрізки працюють. Далі йдемо до медогонки. Вмикаємо каретку подачі рамок. Каретка працює. Вмикаємо медогонку. Медогонка на холостих, пристрій обрізки на холостих, без рамок. В тестовому режимі. Медогонка нормально прискорюється, зменшення обертів генератора не спостерігається. Тобто генератор 5 кВт витримує навантаження від роботи всіх агрегатів лінії. Насос поки що не вмикали, насос без хіба на холостому ходу. Але оскільки насос включається періодично, можна дочекатися, вимкнути або пристрій обрізки, або медогонку, і тоді вмикати насос, для того, щоб не економно використовувати потужність генератора. Поки що, як бачите, все працює. Генератор, нормальний генератор на 5 кВт повністю заживлює лінію, і лінія працює в штатному режимі. Все, дякую за увагу, на все добре.